Фармадол. Забудь про головний біль.
Багато хто дискутуватиме, чий олів'є. І от дивіться, тут найцікавіше, що іноземці, іноземці приписують походження цього салату насправді абсолютно різним країнам. От для прикладу, на Балканах цей салат іноді називають російським, іноді французьким. В Норвегії та Данії його називають італійським салатом, хоча самі італійці, італійці називають його російським. В Алжирі страву називають македонською. Деякі люди в Туреччині навіть називають це американським салатом. З іншого боку, бразильці називають його просто майонезним, і ніхто не знає, чого румуни називають його салатом із яловичини. Ну, є одна людинка у нас, яка точно допоможе нам розібратися, чий олів'є!
Так, чекай, чекай, чекай. Ми не будемо про це говорити. Ну що ти починаєш? Я ось там стояв за ось там стояв, знаєш, як я переживав?
Переживав?
Звісно, македонський салат, що це таке? Давай просто про це не говорити.
Євгеній Клопотенко у нас сьогодні на нашій кухні у другому сніданку.
Скільки можна все? Давайте на три-чотири. Ми більше ніколи про це не говоримо. Хочете їжте, хочете ні, але краще ні. Все, я пішов.
Краще ні. Все.
Гарного дня.
А це був Євген Клопотенко, дякуємо тобі. <laughs> Так, ладно, давай розповідай. Ти е, зустрів Різдво у Криворівні.
О, да, я був в Криворівні. О, таке було зараз трошки негативної історії, звісно.
А ну-ка.
Негативна історія, що перше в житті там було багато людей, а я ж, ну, я, якби, я, я трошки інколи забуваю, що я відомий.
Ага.
Я приїжджаю, такий Криворівня, куча церква, куча людей, я такий заходжу, і такий думаю, о, і всі люди на мене. Клопотенко! Я кажу, так, давай фоткайся.
Спустився.
Я стою, коротше, дві години, три години просто фоткаю з людьми. Але найжахливіше те, що до мене підійшла одна жінка, вона така від... а там був дощ, болото, вона так відпригає, хоче сфотографуватися, падає і ламає ногу. О, це було, я не знаю, я її не бачив, я хочу її підтримати, можливо, вона мене почує, можливо, ні, але потім, ну, це було, її забрали в швидку, а люди далі, далі зі мною фоткалися. І потім це все традиція, це воно таке в мене в голові дуже емоційна була подія, але я дуже багато поспілкувався з людьми, з людьми, я відчув ось, це було перший раз, коли я, е, ну, я Різдво відмічаю з родиною, для мене це більш родинне свято, ніж релігійне, тому я змінив дати, і ми це двадцять четвертого числа, першого, двадцять п'ятого числа почали з родиною разом святкувати. Це дуже, коротше, по-новому, все по-новому, crazy. Але там сказали так, що якщо ми, ми віримо в Бога, то це ж піст і піст до сьомого числа, а на Новий рік всі наче п'ють і їдять, і це наче погано, то навіть логічно з тої точки зору, щоб не порушувати піст, треба святкувати раніше. Ну і дуже багато різних штук. Е, мені дуже сподобалось, я дуже надихнувся. Е, ну, у мене, коротше, нема слів, я тільки що, я ще начитав.
Да, я помітив, що в тебе нема слів.
<laughs> Мається на увазі, в мене завжди є слова, в мене немає слів, щоб все описати, ту гарноту, красоту. Єдине, що не було снігу, це біда. Але я хотів започаткувати для себе, ну, відчути традиції українські по-новому, бо багато традицій, які о, я в Києві бачив, там, коли був малим, там оці весілля на шістсот людей, і коли там всі там п'яні, тобі шість років, ти стоїш, і ти страшно.
Ну так.
Коли там на, на поминках дають цей капусняк, який ти... І це, я, я після того не міг їсти капусняк. У мене померла бабуся, мені треба було їсти капусняк. А я такий, ну як я можу його їсти? І після того я ніколи капусняк не їв.
Давай більше до свята все ж таки, да?
Я, я, да, вибачте, одним словом, я перезавантажив культуру України в собі, почав цей процес, це дуже важливо, і так, так само і з їжею.
<laughs> О, ви- видихай, видихай. Ну дивись, багато чого змінилося за цей рік тут, само собою, всі розуміють, так? І навіть тут не питання, там, е, буде олів'є в когось на столі чи не буде олів'є.
Та ну хватить!
Да, ми ж за- за- забули про це.
Буде їжа, не буде, буде якась раніша їжа, чи, чи буде колишня, чи сучасна.
Да. От давай змінимо завтрашній стол, е, завтрашній стіл всіх українців, так?
Так.
Тому такий, а, у нас є, ну, називаємо це хештеги, так?
Хештеги.
А, значить, е, які це мають бути е, дешево, да? Ну, тому що ча- часи такі.
Та це завжди. Я ніколи...
Це має бути по-українськи, так, так, і енергоощадно, бо світло, хто зна.
Так, то так, тільки, тільки так. Та ну це ж, ну, це так я, я живу вже шість років готую на телебаченні, лише так і готував.
А тепер дивіться, ексклюзивно для... Ексклюзивно ж?
Так.
Ексклюзивно для другого сніданку Євген, Євген Клопотенко підготував ось таке меню а, від себе. Власне, ще раз, так? Дешево, по-українськи, енергоощадно. Презентуй.
Е, дивись, дешево по-українськи енергоощадно, це ми пам'ятаємо, але головне, що дуже смачно і дуже е, е, просто. Значить, е, презентуємо. Це, це я в три місяці тому я попросив своїх підписників написати рецепти е, страв, які вони люблять їсти на Різдво або на Новий рік. Я, бо я думав, що я знаю про українську кухню все, вони мені прислали сто п'ятдесят рецептів, там сто-сто п'ятдесят, я був в шоці, звідки ці українці, звідки ви берете ці всі страви. Е, голубці. На перший погляд, звичайні голубці, але всередині там є гречка, фарш і цибуля. Голубці з гречкою і фаршем, це е, заливається сметаною, тушкується, це любов. Ось ця страва, вона переможе, і вона всіх скептиків просто, ну я не знаю, як це пояснити, це, це щось нереальне. Беремо узвар, готуємо узвар, всі готують узвар, понятно. Приготували узвар, там в кінці лишаються ось ці груші, і що ми з ними робимо? Ми їх, ну, ми не знаємо, що з ними робити.
Ж- жмих.
Додаємо до того, до цих груш, додаємо пшоно, додаємо ложку меду і ще п'ятнадцять-двадцять хвилин готуємо. Це десерт. І ти його їси, оці всі грушки розварюються, і вони з пшоном. Що? Називається засипане. Така засипане називається страва, але дуже смачна. Ось це у вас просто, ну, оце розірве на частини і оце розірве на частини. Це юшка. Готуємо юшку, беремо рибу, беремо гриби і смажимо деруни.
Да, да. А, а можеш пальчиком будь ласка, не тикати? Я своєму сину так кожного дня кажу, і ти подиви на нього. Ну. Да. П- Показуй, але не тикай.
Добре, вибачте, я нервний просто. Е, деруни. Готуються деруни, звичайні деруни, як, як ми їх зробимо, але заливаємо з цією юшкою. І деруни стають, вони напитують себе, всотують в себе смак е, грибно-рибної юшки, і вони стають просто нереальні. Українська страва, українська страва. Е, ну ось це, це був узвар, голубці, е, тут є Яворівський пиріг.
Давай далі.
Е, Після того, як борщ, борщ занесли до ЮНЕСКО, е, я знаю, що про цей пиріг почали багато говорити, бо його також внесли до нематеріальної цінності України. Не ЮНЕСКО світу, а України.
України, так? Але це перший крок.
Е, ну, це перший крок, як там буде далі, не зрозуміло, але це також дуже важливо. Невеличке містечко, село Яворів, е, гречка, беремо пиріг, додаємо гречку і картоплю, запікаємо. Па-па-пам, па-па-пам. Просто, просто. Два-три дні їсти можна? Можна. Цей салат ми приготуємо сьогодні. Це салат просто з томатним соком, томатний сік, хліб і огірки. Все. Наче, про, наче так, типу, просто, але дуже смачно.
Має бути смачно.
Да.
Д- В Італії, здається, щось подібне є.
В Італії не використовують томатний сік, там є, використовують просто помідори, і це на, називається пана, панцела, панацела, панцанела, панцанела.
Ага. Ну, панацея. Угу.
Е, це квасоля, огірки і оселедець.
Гриби я бачу.
А я що сказав? Ква... А огірки, вибачте, квасоля, гриби і оселедець.
Огірки.
Оселедець. Це все змішуємо, додаємо ароматної домашньої олії, як закуска, супер.
Супер.
Вареники з коноплями. Це насіння коноплі. Е, смажиться на, е, смажиться на пательні, потім заливається водою, двадцять хвилин вариться, додається мед і загортається вареники.
Весело буде?
Та не буде весело, це ж насіння. Ну, що ви... Але якщо в тебе гарний настрій, то весело буде. Ось такі, власне, страви, наче на перший погляд, е, все ти розумієш. І вар... Каже! Так, так.
Питання. У нас в лаунж-зоні в грінрумі у нас наша українська зірка, чемпіонка,
Ставте!
Тенісу.
абсолютна чемпіонка тенісу в дорослій віковій категорії, наша Аліса Барановська.
Так.
Тільки що...
Аліса, Аліса, Аліса.
Да.
Все, давай слово.
Це, я дуже радий, що я з тобою познайомився.
Це, я дуже рада, що я з вами познайомилася, дійсно.
Мені дуже приємно, я, я про...
Зараз, здається, будуть фоткатися, да?
Ми сфоткаємося, Еліні пришлемо, скажемо, я напишу: Еліна, Еліна, подивись, подивись, тут... Е...
Монфіс, Монфіс.
Да, да, скажу, де все, все, Аліса вже є.
Е, слухай, слухай, ну то тільки що ну так смачно розказав, а Клопотенко взагалі як мультик сказав, тільки що забіг.
І ми почали обговорювати так.
Аліса така мовчить, як тобі Клопотенко? Класний.
А ми почали обговорювати, а яка страва з цих оригінальних от найбільше зайшла?
Да.
Енергетична?
І да, і мені найбільше сподобалася ця е, страва десерт. Е, хотіла б, щоб ви більше про неї розказали, просто трохи не запам'ятала саме порядок його при- приготування і,
Приготування.
Добре.
Варимо звар,
да, і все інше.
Е, якщо говорити з точки зору вуглеводів, звичайно, тут найбільше вуглеводів.
да?
Привіт, Наташа Самойленко, Наталя Самойленко. Тут, бо тут є і тісто, тут є і гречка, і е, картопляне пюре. Це найбільш вуглеводна штука, якщо тобі потрібні вуглеводи.
Про гроші.
Інший, там, де уз- з
Десерт!
Я, ми ж говорили по, по спорт, типу, по типу, ні?
узваром. Про там, де з узваром.
Десерт!
Добре, добре, що,
Десерт!
Мені і то, і то цікаво.
що ви всі на мене... Алі, що вони на мене тиснуть? Е, і ще раз, варимо узвар. Це беремо сухофрукти, заливаємо водою, варимо двадцять хвилин.
Да.
Той узвар просто п'ємо. У нас лишається
Так.
Е, груші, яблука, ну все, все, що говорилося узвар. Потім береться пшоно, звичайне жовте пшоно. І додаємо туди. Додаємо ложку меда і додаємо ще трішки води. Варимо ще п'ятнадцять-двадцять хвилин, все готово.
Мен- Мене зацікавило поєднання інгредієнтів.
Да, це поєднання а, а, реально круте. Я вчора це готував.
Я спробую обов'язково приготувати це.
Обов'язково. Тоді мене...
Да, я обі- обіцяю.
Але сьогодні...
Відміть мене, а, а, я, а я тебе перепощу.
І фотку. І
Пам!
Але сьо...
фоточку нам, і фоточку
Та по, по,
Домовились.
І фоточку.
відправиш нам сніданок.
це, це вже інша програма тут ви у нас, знаєш, побачення на осліп якесь тут у нас.
Все, зроблю.
Да, зберіться. Сьогодні, сьогодні не ось це, а ось це. Прямо зараз на цій кухні за мить.
Вау.
О, вау!
Ти раніше пропрацював?
Регулювальник. Другий сніданок прямо зараз для вас зробить страву, яка, ну просто, мені здається, має бути завтра на всіх столах нашої країни. Це салат.
Татан, але не
Але не, не ось то, що ми вже забули і не називаємо, хто б кому там не приписував, а салат з пшеницею, хлібом, помідори, огірки.
пшеницею. Так. Ну, огірки, помідори я не знаю. Це для кадру гарно лежать так просто.
Да?
М.
Ну, кажи.
Ну, бач, без них було б гірше кадр. Ну, по-перше, я не хочу, щоб всі почали думати, що я їм лише одну пшеницю, бо я на два тижні назад приходив, говорив про пшеницю, і, і потім ще Костя Грубич говорив про пшеницю.
Ти просто амбасадор пшениці.
І трохи, ну, давайте так, ну, якщо є, хочете, можна використовувати перловку, можна використовувати булгур, можна використовувати будь-яку, будь-те, що у вас є, але чому пшениця? Бо я е, хочу, щоб ми всі почули, достукатись до сердець кожного українця, що зараз час купувати багато пшениці для того, щоб е, підтримати наших фермерських виробників пшениці е, і для того, щоб почати споживати трішки більше її е, і трішки менше рису.
Я гадаю, що у нас є три головні такі фільтри. Це дешево, енергоощадно і по-українськи. І тут все от, власне, так.
І один фільтр від мене можна?
Давай.
Смачно.
Смачно.
А, забуваю вічно про цю дрібноту.
О. Ні, ну просто ти ж, коли є Клопотенко, це смачно, що однозначно. Знаєш, не треба казати ось цей фільтр, витрачати час. Да? Давай.
Добре, дякую. Значить, що ми робимо? Насправді все просто. Пшеницю варимо тридцять хвилин.
Пшениця.
Не, не дві години.
Якщо світла нема, газу нема.
Якщо газу нема, то заливаємо. Коли з'являється газ, варимо тридцять хвилин.
Ага, тобто все одно варимо, да?
Ну, якщо є супер, якщо там в тебе нема, ну, ну, е, можна без пшениці. Можна взяти кускус, залити кускус, е, ну, тепленькою водичкою.
Так.
Для того, щоб була тепла вода, треба, щоб був термос. Ти заливаєш гаряча вода, поки є світло, в термос воду. Потім е, дістаєш трішки води і заливаєш кускус.
Угу.
І кускус також підійде до, до цієї страви ідеально.
Так, пшеницю все ж таки варимо.
Або варимо пшеницю півгодинки, або, ну, але можна її замочити на вісім-десять годин, щоб вона постояла, вона також да, розм'якне.
Просто в воді.
Але краще все ж таки е, її, якщо є змога, відварити. Ну, два варіанти сказав.
Угу. Да. Або вісім годин просто замочується, або півгодинки вариться.
Да. Е, хліб. Е, хліб, якщо трішки суховатий, він, це ще те, що потрібно.
Так.
У мене зараз е, весь такий хліб <laughs> вдома, я не знаю, що так сталося.
Угу.
Е, і ми його так просто рвемо.
Вологість впала.
Впала вологість, можливо, я не знаю, що ти говориш, але Не, ну, просто в мене став суховатий хліб, і чим більш він сухий, тим він краще для цієї страви.
Так, бачимо рецепт на екрані. Коментуй.
Е, да, хліб житній, дві скибочки, томати, то не обов'язково, то я казав рецепт неправильний.
Відварена пшениця.
Е, огірки, <laughs> синя цибуля, олія соняшникова, бажано, якщо є ароматна, то томатний сік і сіль. Е, я не хочу, мене часто питають: Женя, ти можеш пере, переосмислити або подумати якісь нові салати, ну або якось там взяти оселедець, взяти буряк і щось, ну, типу, може, без майонезу. Ні, я кажу, що треба просто готувати абсолютно нові стра-, нові салати, які абсолютно гарні, і вони будуть в мене, до речі, на новорічному столі. Ось таке теж саме.
А це новий салат?
Це той салат, який мені прислали українці, те, що вони в, в регіонах це їдять.
Ага.
В чому його?
Так, ти просто порвав хліб, так?
Так.
Так.
Питання, чого не, не підсушений?
А як ти порвеш сухарі?
Ні, я кажу, а чого? Ні, ну зрозуміло, але, але він же ж там
А!
Це е, як ейс.
розмокне, правильно?
Знаєш, що таке ейс? Це так, коли з першої подачі. Конець.
<laughs> Або, знаєш, зараз це
Дивися, просто, просто
Аліса, Аліса!
можна казати «Хаймарс!»
хліб зараз.
Я
Ні, чекай.
І все.
знаю, да, звичайно.
Аліса знає, як подача, яка.
Да, ей, подача на
Ейс.
Ейс.
виліт, він правильно сказав, да.
Отак.
О, да, саме
Я дуже...
Є.
так.
Так,
Все, дякую.
Все одно я не розумію, чому хліб зараз,
порвали хліб.
До, до, до,
хліб розмокне зараз, а сухарі
Повертайся, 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 не
а, все.
ні.
звертай на них уваги, вони ж
Добре.
У
перші прийдуть їсти.
Е, томатний сік заливаємо ось так томатним соком, не боїмося.
мене вже все, ти сніданок відпрацював, не звертай вже на них уваги, все.
Ось так прям можна досить багато його залити.
Так.
Бо хліб всотає в себе, е, е, всотає в себе е, сік.
Так.
Далі огірок. Томати насправді використовувати взимку я не дуже пропагандую. Я пропагандую використовувати або томатний сік, або використовувати хурму. Але це дуже занадто інноваційно, бо я...
І- інноваційно, так.
Да, тому зараз не будемо інноваційності робити, у нас і так є забагато.
Знаєш, якщо зараз у моєї мами є світло, і вона нас дивиться, я вже бачу, що завтра на столі буде з хурмою салат.
Так, ні, реально, реально хурма – це, е, е, хоч і не український продукт, але його треба їсти замість, <clears throat> замість томатів, тому що він стає, ну, він має всі ті самі властивості, але більш, більш кращий.
Угу, угу. А, чуєш, а е, ти кажеш, ну, взимку зрозуміло, чому не потрібно томати, тому що навряд вони там супер.
Ну, вони мають мало е, корисних речовин, вони мають...
Да? А можна замінити там соленими якимись там хурмою?
Е, так, так, хурмою заміняй. Угу.
Соленою хурмою.
Ні, так заміняй все хурмою, томати хурмою, по-іншому не можна.
Тобто солоні огірки не можна, так?
Сюди ні, в цей салат треба свіжі огірки, е, трішки солі, е, і е, це вже база.
Угу.
Це е, ось базовий салат. Якщо в тебе є ароматна олія домашня, краще ароматну, або якщо є змога оливкову, якщо ні, то можна, звичайно, таку. Це вже е, нашу.
Угу.
Ось так. Тепер беремо пшеницю.
Так.
І ось так. Люсь, є питання якісь? Чому пшениця не суха?
Ні, нема. У мене... Ні, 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 дивися, у мене просто питання, як довго простоїть цей салат, якщо хліб розмокне і перетвориться на кашу.
Не перетвориться на кашу. Ми ж його...
Ну, то це я й питаю в тебе, то й так одразу треба було сказати.
О, будь ласка.
А навіщо салату стояти?
А навіть якщо він перетвориться на кашу, він буде мати гарний таку, він буде мати гарну структуру.
Теж.
Тому трішки хліб підсуш, підсушений, його бажано
Угу. А,
А потім
підсушити.
підсуш...
хурма ще підв'яже?
а, підсушений трішки хліб.
Так, хліб підсушений, трішки. Я кажу, у мене вдома сухий хліб.
О!
Так оце я й питаю, все, бачиш?
Вологість спала.
Вологість впала. Е, і чорний перець, подивись, все.
Ага.
Все?
Так.
Можна чи не можна? <laughs>
Ні, не можна, не поспішай. Тепер сюди викладаємо просто.
Так.
Ось так ти отримаєш абсолютно новий підхід до о, українських салатів.
Угу.
Ні, Люся, е, е, Люся, Аліса, ну підійдіть, спробуйте.
Що? Так пішли разом, бо вже до фіналу.
Ідіть сюди.
Фінал.
Ідіть
Спробуйте, прям
Пішли.
спробуйте.
туди,
Ну, да,
Ідемо.
прям туди.
звичайно.
Є, беріть
Ой, обережно, обережно, бери, бери, бери.
Опа, опа, опа.
виделочки,
Да, за собою.
З собою, так?
ложечки.
Так. Іди сюди. Ліся, бери виделочку.
М.
Дякую, дякую.
Знаєш, треба як це. Смачно?
Так.
Зараз спробуємо.
Давай,
Так що ж треба, так?
Давай.
пробуємо. Треба, щоб було смачно.
Давай, проходь. Проходь туди в центр.
Пробуйте.
Дякую,
Так.
Давай.
дякую.
Так. А, прямо звідси, да.
Так, ти поки пробуй, а я поки з тобою зроблю фотку, добре? Е,
Да, звичайно.
Ага.
е, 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 ні, я перешлю Еліні, скажу, дивись, Елін.
Як я буду куштувати вашу страву?
Е, ось так, давай.
Ну я ж теж буду тут тусуватися, ти ж розумієш, да?
Є, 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 ти Люсь, ні, ти ні.
<laughs>
Та я вже і так, я зараз зайнята салатом.
Да їж ти ж сам. А, ти там же їш? Зі спільною, так? А Руслан Фенічкін не голодний, да?
Я, я газда лаунж-зони, я дивлюсь на вас.
Ага.
Ага, здала.
Газда.
Це теж був Криворівні, також був Криворівні пішов.
Ммм.
Прикольно.
Так, ну я теж спробую.
Божественно.
Ти ж ти цією ложкою
Божественно.
Да,
Звісно,
пробував, да?
дійсно.
Давай, я теж нею
ці, ці.
Реально смачно.
спробую.
Дуже класно.
Мені дуже подобається, бо тут дуже просто.
А!
М-м.
Не треба цілий день стояти щось нарізати.
Супер.
Угу.
Реально супер.
Да, мені подобається такий привкус класний.
А якщо, якщо домашня олія, якби була ароматна, вона б ще розкрилася.
Взагалі, взагалі було б супер бомба.
Угу.
Чуєш, а от після того, як ми все це змішали, скільки є часу, щоб його з'їсти?
Клас.
Ну, ідеально.
Е, скільки хочеш.
Ні, ну.
Та немає такого, типу, дивись, насправді воно більше не розмокне, воно вже взяло.
Ні, так, дивися.
Дивись, не, вже рідини не було, немає нічого, вже не розмокне. Все, воно тут.
Ага.
Дивися, супер, що ти сказав, що хліб підсушений. Я пропустила цей момент. Що хліб трішечки підсушений.
Супер, що ти неуважна.
Ну, слухай. Значить, треба чіткіше артикулювати.
Виходить постійно кудись.
Так, я буду, я займуся обов'язково в наступному році.
От мені... Вибач, я хотіла запитати, у тебе якийсь е, режим є? Ти сидиш на дієтах чи можеш все їсти?
Раціон.
І такі салати з хлібом мучні теж.
Можу. Ось таке можу.
А що не можеш?
А е, що не можу, ну таке сильно жарене, щось дуже таке солодке. Ну, взагалі, да, якби така мінімальна дієта є, мінімальна є.
Ну, Клопотенко таке не готує.
Але е, ось такі страви можу. Всі, що ви готуєте, я всі можу.
Ну, супер.
Да. <laughs> У мене
О!
І ми до...
спеціальна дієта.
Мені здається. Ти була в нього в ресторані?
Е, ні, ніколи не була. Вибачте, будь ласка.
Євген.
Я виправлю, я виправлю, да.
Ну все. Так я, я запрошую, запрошую.
Значить, поки Євген оформлює офіційне запрошення в свій ресторан, і не тільки Алісу, а
Дякую, дякую.
Там ти поїси е, е, мертвих, але смажених бджол.
всіх.
Це в його меню.
Дуже смачно, до речі.
Да?
Да,
Так, в
Да, це...
дуже смачно.
мене є бджоли.
Ну, я, якщо це ви готуєте, я не боюся.
Да, а бджоли можна їсти тенісисткам?
Звісно, можна.
Можна, да?
Да.
Це особлива дієта.
Все, кажуть, щоб відпустіть Женю.
Хто мене відпускає?
Голос зверху.
Голос зверху, то щоб я помираю, я помираю, да.
Все, давай швидко вітай всіх з прийдешнім новим роком і погнали.
А, да, всіх з прийдешніми святами, будь ласка, давайте е, готувати страви, які ми любимо, але також е, в собі розвивати українськість і якомога більше готувати українські страви, бо саме для цього, е, я думаю, все і робиться, щоб ми жили в новій сучасній Україні з сучасною українською кухнею. Всіх з прийдешніми святами і до зустрічі в наступному році. Маю надію, мене покличуть.
Покличуть обов'язково. Євген Клопотенко, дякуємо. Ми ж за мить зараз прибираємо і за мить продовжуємо другий сніданок.
Ну, як прибираємо?
Все, це було
Їмо, їмо.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.